Дуже красива вудка. Добрий день! Мене звати Ілля Краснов, я продакт-менеджер компанії Brain, і сьогодні я хотів би представити вашій увазі наші нові махові та болонські вудлища двох лінійок Blast S E та Apex S E. Обидві лінійки виконані в концепції slim-бланку, але мають дещо різні призначення та різний характер. Поговоримо про концепції лінійок. Blast S E більш потужні, жорсткі, але трохи важче за Apex. Завдяки швидкому ладу та жорсткості вони чудово контролюють як снасть, так і вашу здобич. І відмінно підходять не тільки для традиційної поплавкової ловлі, але й для бічного кивка. Вони краще гасять ривки риби і підійдуть тим рибалкам, які шукають більш універсальне вудлище на кожен день. За рахунок більш м'якого ладу вони добре працюють з більш тонкими оснащеннями та запобігають їх обривам. Обидві лінійки мають полі верхівки, а в маховому виконанні і Blast, і Apex обладнані конектором для приєднання оснащення. Болонські вудлища, в свою чергу, обладнані кільцями з вставками типу сік та ергономічними реєчними легкими катушкотримачами. Декілька слів про вагу вудлищ. Найкоротша в лінійці чотирьохметрова махова версія удочки Apex S E важить сто п'ять грамів. Найважча шестиметрова двісті тридцять шість грамів. В свою чергу болонські вудлища Apex важать від ста тридцяти одного граму в чотирьохметровому виконанні до двохсот сімдесяти восьми в довжині шість метрів. Щодо бластів, вага вудлища чотири метри в маховому виконанні становить сто вісімнадцять грамів. Вага цього ж вудлища, але в довжині сім метрів, становить триста вісімдесят п'ять грам. Болонські вудлища, в свою чергу, важать від ста шістдесяти одного граму до чотирьохсот п'ятдесяти п'яти. Така вага, як ми вже казали, надає бласту більше жорсткості та потужності, що дуже важливо при ловлі в важких умовах, при ловлі великої риби, коропа, карася, лина, особливо в умовах озер, де багато камиша, латаття, що дуже часто трапляється, особливо коли ми ловимо їх на боковий кивок. В свою чергу апекси більш легкі, що дуже важливо при ловлі, наприклад, на течії у проводку, більш м'які, що важливо при використанні тонких оснащень, повідців та невеликих гачків. Також за рахунок більш м'якого живого ладу вони нівелюють помилки, які всі ми інколи допускаємо при виважуванні. І наостанок, вудлища мені особисто дуже подобаються, тому сьогодні я хочу презентувати Маховий Blast S E п'ять метрів одному з наших глядачів. Ми розіграємо це вудлище серед підписників нашого каналу, які залишать комент під цим відео. Якщо у вас залишились будь-які питання, задавайте їх також в коментарях. Частіше ходіть на риболовлю, дивіться наші відео та до нових зустрічей.